Вітаю вас, друзі! Почнемо знову із позитивного. У Енгельсі продовжує горіти нафтобаза, а у Воронезькій області розгорається іще більше.
Наблюдаем контролируемое выгорание.
Дещо згоріли також і самі росіяни, але не через це, а через угоду між Україною та Великою Британією.
Перше в своєму роді нове партнерство між Великою Британією та Україною.
Велика Британія підписала із Україною угоду про сторічне партнерство, а також пообіцяла цього року надати великий пакет допомоги.
У 2025 році Велика Британія надасть більше військової підтримки Україні, ніж будь-коли раніше.
Загалом на 6,6 мільярда доларів. Частина із цих коштів – це доходи від заморожених російських активів.
Но это не британские деньги, а украденные, прибыль с замороженных активов России.
Російські гроші працюватимуть на знищення росіян, і це прекрасно. У той самий час у так званому Придністров'ї ситуація лишається вкрай складною.
Приднестровье. Ситуация там поистине катастрофическая.
Холод, голод, бездна и тьма.
Але є новини. Так звана Росія пообіцяла припинити газову блокаду тимчасово окупованих територій Молдови.
Москва будет готова и готова оказывать помощь Приднестровью.
І перш ніж ми це обговоримо, я закликаю вас закинути на небесний русоріз, закинути на FPV перехоплювачі для того, щоби збивати російські розвідувальні безпілотники. Наш збір іще триває, усі реквізити є в описі до цього відео. Ну і авжеж підпишіться просто зараз на мій канал. Для початку про історичну угоду між Україною та Великою Британією. Очікувано, росіянам вона дуже не сподобалася, бо вони переживають за Україну, переживають за українські природні ресурси.
Сегодня Зеленский подписал с британским премьером Стармером договор на кабальных условиях, да еще и сроком на 100 лет. Зато взамен Соединенное Королевство получит неограниченный доступ к украинскому энергетическому и сталелитейному секторам.
І це дичина. Нічого подібного у цій угоді немає. Там немає жодного слова про доступ Великої Британії до українських природних ресурсів. Зате ми прекрасно знаємо, хто на них кидає своє око.
Ну и самое главное, вот сегодня пришла информация о том, что мы взяли месторождение лития. Ну вот мы сегодня этих хозяев лишили их собственности и восстановили справедливость.
Про що насправді йдеться у цій угоді? Я би назвав її рамковою. Угода передбачає зміцнення обороноздатного партнерства, зміцнення безпеки та досягнення консенсусу щодо членства України у НАТО, побудова партнерства у сфері морської безпеки, у тому числі у Азовському та Балтійському морях, посилення співпраці у сфері енергетики, посилення співпраці у сфері правосуддя, протидія іноземним інформаційним маніпуляціям, зміцнення позицій як лідерів у галузі науки, технологій та інновацій, питання міграції та інше. Загалом ця угода доволі розмита, і для її реалізації треба буде укладати додаткові договори. Окремо учора прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер повідомив, що Велика Британія, щойно будуть якісь угоди між так званою Росією та Україною, буде готова відправити свої війська на територію України, але поки що замало конкретики.
Тому і про чисельність сьогодні говорити зарано.
Це залежить від того, яка буде в цілому, який буде формат гарантій безпеки для України.
Зараз, окрім Великої Британії, також іще Франція та країни Балтії висловили готовність відправити свої війська на територію України у разі, якщо буде якась угода між Україною та так званою Росією, і по ідеї ці війська мають бути розміщені неподалік від лінії зіткнення. Але це усе ще також дуже неточно, і президент України Зеленський наполягає, що для дієвих гарантій безпеки має бути участь і Сполучених Штатів Америки.
Це може бути тільки сегментом реальних гарантій для України і українців. Тільки сегментом. В будь-якому випадку ми не розглядаємо гарантії безпеки для України без Сполучених Штатів Америки.
Росіяни при цьому будують свою альтернативну реальність, у якій іноземні війська вже начебто поділили територію України.
Черноморское побережье отдадут Румынии, западные области Польши, север и столицу Британии, а под протекторатом Германии окажутся центр и восток страны.
Позиція росіян зрозуміла. Їм не подобається будь-яка відправка будь-яких військ на територію України, тому що вони ж розповідали постійно про демілітаризацію України, а вийде навпаки. Песков стурбований новинами щодо Великої Британії.
Хотя, конечно, учитывая, что Британия является страной НАТО, продвижение ее военной инфраструктуры в сторону наших границ, безусловно, элемент достаточно беспокоящий.
Взагалі, Велика Британія є, напевно, найрішучішим нашим партнером, який дуже багато допомагає Україні, і ми вдячні народу Великої Британії за це. І не дивно, чому росіяни так горять і обіцяють її знищити.
Я считаю, это прямой повод, что этой Британии просто не было на земле. А вот орешником, теми же калибрами, мы вполне можем достать туда, и от этого острова ничего не останется.
Якби і Сполучені Штати Америки діяли так само рішуче, як Велика Британія, я переконаний, ми би вже перемогли б у російсько-українській війні. Ну а погрози на адресу Великої Британії лунають не лише у ефірі російських ток-шоу. Я нагадаю, Владімір Путін також дещо обіцяв.
Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов.
І хоча американськими ракетами ми також б'ємо по території так званої Росії, тоді Владімір Путін насамперед мав на увазі саме Велику Британію. У травні минулого року МЗС так званої Росії викликало посла Великої Британії та попередило його, що у разі, якщо британська зброя буде бити по території так званої Росії, то росіяни вдарять по Великій Британії. Та, як відомо, а особливо у випадку із росіянами, погрожувати це ще зовсім не означає зробити. По Великій Британії росіяни так і не вдарили.
Русские
Что называется, звездоболы, они не отвечают за свои слова, а только угрожают.
Та усе одно, і з огляду на те, куди все йде, Велика Британія однозначно має бути готовою до відкритої війни проти так званої Росії, бо росіяни не заспокояться. У той самий час у так званому Придністров'ї триває енергетична криза. Місцеві сидять без опалення, без світла, без газу, але газ лишився тільки на вічний огонь.
И несмотря на все кризисы, энергетические, газовые, вечный огонь должен гореть.
Одразу видно пріоритети. Єдине, що хоч якось іще рятує мешканців так званого Придністров'я, це вкрадене у України вугілля із тимчасово окупованих територій Донецької області.
После остановки газовых поставок ГРЭС перешла на уголь из ДНР. Сейчас запасов дней на 40.
Прес-алкаше Міністерства закордонних справ так званої Росії Марія Захарова зовсім втратила пам'ять. Вона каже, що газова криза у так званому Придністров'ї виникла тому, що Україна перекрила транзит.
Реальные причины этого всем известны. Это отказ Киева продлевать контракт на прокачку газа.
Але для транзиту газу до так званого Придністров'я можна використовувати турецький потік. А сама Захарова раніше казала, що зупинка поставок газу пов'язана із тим, що Молдова не виплачує неіснуючі борги.
Газовый шантаж России, какой-то газовый шантаж, вообще непонятно какой. Деньги пора заплатить за то, чем пользовались.
За допомогою зупинки поставки газу росіяни розраховували втрутитись у парламентські вибори у Молдові, які мають відбутися влітку. План росіян полягав у тому, що прийде якийсь проросійський політик і усіх врятує. Але
Все пошло не по плану, наперекосяк все пошло.
Росіяни начебто вже готові постачати газ до тимчасово окупованих територій Молдови, і, як я і казав, саме через турецький потік. Та зачекайте, а як же звинувачення на адресу України, що ми перекрили транзит газу і тому його неможливо постачати до так званого Придністров'я? Виявляється, можливо.
Мама дорогая, так вы нас особо порадовали. Все праздники прошли, а для нас это будет самый большой праздник.
Очень рада, если газ как бы будет.
Мешканці тимчасово окупованих територій Молдови дуже радіють новинам про те, що, можливо, з'явиться у них знову газ, але це поки що не точно, бо так звана Росія чекає на згоду Молдови.
Здесь должны быть предприняты действия, которые обеспечивают подачу газа и контрактование со стороны Молдовы. Здесь пока мы не слышали каких-либо заявлений о готовности это сделать.
Зараз у Молдови є важелі для того, щоб повернути під свій контроль тимчасово окуповані території. Я дуже сподіваюся, що Молдова цим шансом скористається. Іншого може й не бути.
Нынешняя ситуация – отличный шанс решить Приднестровский вопрос.
Україна у разі чого готова допомогти, бо це стосується і нашої безпеки, але остаточне рішення має ухвалювати сама Молдова. А поки що, друзі, я маю нагадати, що ваші донати буквально рятують життя українських людей, бо із вашою допомогою наші воїни продовжують регулярно, щоденно збивати російські розвідувальні безпілотники, які наводять у тому числі балістику на наші міста. Нам лишилося зібрати іще 4 мільйони гривень для того, щоб закупити 500 FPV перехоплювачів. Я дуже прошу про ваш донат. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. А поки наше військо завдяки вам отримало іще 260 нових FPV.
Шановні спільнота Стерненко і особисто пан Сергію, від імені батальйону безпілотних систем 36-ї бригади морської піхоти хочемо висловити вам свою подяку за надані русорізи 7-дюймові у кількості 50 штук. Ми на них начепимо прикольні подарунки і відправимо у гості до м***ів. Робити ми будемо це ефективно і професійно, обіцяємо.
Ми, перший РУПАК батальйону безпілотних систем 57-ї окремої мотопіхотної бригади, виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію 7-дюймових русорізів. Ці дрони допоможуть в експорті української демократії та світовому визнанню Білгородської Народної Республіки.
Бійці батальйону безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлюють подяку Сергію Стерненку та його спільноті за постійну підтримку та надані сьогодні 50 FPV-дронів.
Дякуємо спільноті Стерненка за надану волонтерську допомогу у виді ударних дронів.
Дякуємо спільноті Стерненка та йому особисто за надані 30 FPV-дронів для нищення ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ваша допомога війську – це найкраща інвестиція. Допоможіть захистити наше небо, допоможіть врятувати життя. Підтримайте Сили оборони України.